Стоїть гора високая, попід горою гай, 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 зелений гай густесенький, неначе справді рай.
Шановні гості Чернігова, шановні мешканці Чернігова, ми сьогодні зібралися біля пам'ятника Леоніда Івановича Глібова, щоб вшанувати 198-му річницю з дня його. Це людина, яка прославляла наше Придесення, яка прославляла Чернігівщину, зробила багато для утвердження українства у місті Чернігові і в Чернігівській губернії на той час, незважаючи на тодішню політику царської, російської держави царської, все-таки, будемо говорити, українське життя у Чернігові було, українське життя у Чернігові стверджувалося, і одним із головних учасників цього життя був Леонід Іванович Глібов. Я зачитаю вірш той, що, я думаю, на слуху у всіх, який є, як говориться, неофіційним гімном Чернігово-Сіверщини, підкреслюю, неофіційним гімном Чернігово-Сіверщини, але дуже глибокий зміст і розуміння життя зробило його безсмертним і зробило його паролем Чернігівщини і символом Чернігівщини на карті України. Вірш називається "Журба". Стоїть гора високая, попід горою гай. Зелений гай густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, мов скло вона блищить. Долиною зеленою кудись вона біжить. Кроме того, сьогодні ще одна визначна подія в культурно-мистецькому житті Чернігівщини. У приміщенні обласної бібліотеки імені Софії та Олександра Русових відбудеться чергове вручення обласних премій імені Леоніда Івановича Глібова лауреатам нинішнього року.
Шановні українці, сьогодні дійсно видатна дата, 198 років від дня народження видатного поета байкаря Леоніда Івановича Глібова. І вже залишається 2 роки до 200-річного ювілею від дня його народження. І, звичайно, треба вже зараз готуватися, вшановувати цю видатну людину і згадувати, що він зробив. А зробив він багато. От я, як представник Чернігівської просвіти, знаю, що Леонід Глібов у тих важких умовах 19 століття він створив у Чернігові газету «Чернігівський листок», І там вперше з'явилися публікації українською літературною мовою. Також він організував з однодумцями товариство кохаючих рідну мову у Чернігові. І вони популяризували українські вистави, українські твори. І це сприяло тому, що не забували про українську культуру. Тобто в тих важких умовах Російської імперії, як і зараз ми бачимо загрозу Російської імперії, так і тоді вона була. І, звичайно, Глібов зібрав однодумців, і вони робили все, що могли. Пізніше він обіймав посаду керівника земської друкарні, тобто він сприяв книговидавництву на нашій Чернігівщині. Сама головна пам'ятка в Чернігові – це поховання Леоніда Глібова біля Троїцького собору. І, звичайно, що це дуже важливо, що українці пам'ятають про Глібова, починаючи зі шкільних років, коли вивчають його творчість. І от коли я читав підручник української літератури разом зі своїм сином, то там і вказується в підручнику, крім біографії Глібова, написано, що він помер у Чернігові і похований був біля Троїцького собору у 1893 році. Тобто він прожив недовге життя, 66 років, але встиг зробити багато. Тому ми будемо вшановувати Леоніда Івановича Глібова, як правильно сказав Юрій Олексійович Соболь, будемо його пам'ять розповсюджувати. Дуже приємно, що на сайті обласної бібліотеки Софії та Олександра Русових є електронні твори Глібова, я особисто дивився. Там виставлені навіть видання 19 століття, тобто можна навіть в оригіналі почитати ті твори, які виходили ще за життя Леоніда Глібова. Є вже сучасні енциклопедичні видання. Байка Леоніда Глібова «Щука». На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцімто вона таке виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Шануємо Леоніда Глібова, всіх з його днем народження, читаємо його творчість і пам'ятаємо, що ми українці. Слава Україні!
Героям слава!